Сьогодні ми працюємо з темою номер 10 «Раціональні рівняння», а саме теоретичними відомостями комплексного видання Анатолія Капіносова для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання 2021 з математики. Область визначення дробово-раціонального рівняння визначається множиною тих чисел, коли знаменник не дорівнює нулю. Тому, щоб розв'язати ось перші дві картинки, я взяла з експрес-видання приклади дробово-раціональних рівнянь. Щоб розв'язати дробово-раціональне рівняння, переносять всі члени рівняння в одну сторону, зводять його до спільного знаменника, тоді дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Або розв'язують, і я практикую накладати область визначення. Спочатку накладаю умову, що знаменник не дорівнює нулю. Якщо ви такої умови не накладаєте, тоді обов'язково робите перевірку, чи знайдені корені задовольняють ваше початкове рівняння, тому що, можливо, при тих значеннях ікса знаменник буде дорівнювати нулю, чи рівняння буде чи корінь цього рівняння не буде задовольняти початкове рівняння. Що в нас дається в експрес-виданні? Щоб розв'язати дробово-раціональне рівняння, можна перенести всі члени рівняння в ліву частину, та, як я говорила, виконати всі вказані дії та одержати рівняння, в якого ліва частина дріб чи цілий вираз, а права 0. Використати властивість дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Розв'язати отримане рівняння і перевірити, чи при всіх знайдених розв'язках у знаменниках заданого рівняння будуть числа, які не дорівнюють нулю. Якщо отримаємо в знаменнику 0, то знайдене число не є коренем даного рівняння. І інша схема – перевірити, чи всі знайдені розв'язки входять до області визначення. Тобто знайти раніше область допустимих значень, те, що ми накладаємо умови, що знаменники не дорівнюють нулю, і тим самим відсіяти ті корені, які не належать області визначення. В В посібнику комплексно, ось цьому посібнику комплексного видання Анатолія Капіносова, тут трошки ширше наведені різні способи розв'язування дробово-раціональних рівнянь. Про спосіб перенесення в одну сторону і зведення до спільного знаменника ми вже з вами поговорили. Крім того, є такі види рівнянь, які розв'язуються методом заміни змінної. Якщо у вас трапляється така ситуація, тут х плюс обернене, а тут х квадрат плюс одиниця на х квадрат. Це також взаємно обернені числа. Тоді вводимо заміну. Одна дужка х плюс одиниця на х дорівнює t, але коли її піднести до квадрату, отримуємо х квадрат плюс подвоєний добуток 2 на х і на одиниця на х плюс одиниця на х квадрат дорівнює t квадрат. Тут легко бачимо, що ікси скорочуються, і таким чином у нас залишається х квадрат плюс одиниця на х, тобто оця дужка х квадрат плюс одиниця на х квадрат дорівнює, а тут залишається двійка, і ми її переносимо сюди, тобто дорівнює t квадрат мінус 2. Ось тут також так само розписано, і таким чином маємо 7, ось цю дужечку ми позначили через t, мінус 2, а замість оцієї дужки підставляємо t квадрат мінус 2 і дорівнює d. Як бачите, вже маємо зовсім легке рівняння. Коли розкрити дужки, отримуємо квадратне рівняння. Ось воно, 2t квадрат мінус 7t плюс 5, яке можемо розв'язати за допомогою дискримінанта. Ось маємо перший розв'язок t1 і маємо другий t2. Тепер повертаємось до заміни, що таке t, і розв'язуємо перший і другий розв'язок цього рівняння. Це є дробово-раціональні рівняння, розв'язувати можна переносити все в одну сторону, зводити до спільного знаменника, спільний знаменник х, а тут маємо, домножаємо на х, це буде х квадрат, тут домножаємо на х, це буде мінус 2,5х і плюс, ось тут є одиничка, дорівнює нулю. Х стоїть в знаменнику, тому воно не дорівнює нулю, ось накладена умова, ну, аналогічно з другим рівнянням.
Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Зрозуміло, домножаємо на 2, щоб не було десяткових дробів. Ну і що в першому, що в другому випадку х не дорівнює нулю. Перше рівняння має коренями числа 2 і 0,5, а друге рівняння дійсних коренів немає. Ні перший корінь, ні другий корінь нулю не дорівнює, тому вони є розв'язками першого рівняння. Досить корисний, досить хороший спосіб, який можна і потрібно використовувати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Далі, рівняння ось такого виду, коли у вас є квадратний тричлен, знову ж таки квадратний тричлен, бачимо, що коефіцієнти А і С однакові, а Б відрізняються, B1, B2. Ну і в знаменниках коефіцієнт А, коефіцієнт Б і ікси. Та рівняння ось такого виду. Загальний метод розв'язування таких рівнянь полягає у діленні чисельника і знаменника <clears throat> та використанні заміни, ось такої заміни в отриманому рівнянні. За допомогою такої заміни останнє рівняння зводиться до квадратного. І тут також є приклад розв'язування такого рівняння. Поділили і чисельник, і знаменник на х, як бачите. Маємо таке рівняння. А тепер заміна. Бачимо х і 2 поділити на х. І тут така ж сама заміна. Тобто оце позначаємо через t і маєте дробово-раціональне рівняння з однієї змінної. Коли знайшли t1 і t2, не забуваємось повернутись до заміни, що ми позначали через t. Таким чином отримуємо оці корені. Я не зупиняюсь на цьому, тому що розв'язування я кидала вам в телеграм-канал. Симетричні рівняння третього степеня. Симетричні – це мається на увазі оці коефіцієнти при найвищому степені і при найнижчому вони є, бачите, симетричні А і А, Б і Б. Тоді можна що зробити? Погрупувати. Ділення многочлена на двочлен А плюс 1. Ну, чому на А плюс 1? Якщо ми групуємо, А можна винести за дужки, маємо х куб плюс 1, звідси bx можна винести, маємо х плюс 1 дорівнює 0.
Тут формула а куб плюс b куб, і ми її можемо розписати. І таким чином х плюс 1 виноситься за дужки. Тому ось цей многочлен ділять на х плюс 1. У вас перший спосіб, я ось вам тако розпишу, це х плюс 1, в дужках буде неповний квадрат різниці. Х квадрат мінус х плюс 1 плюс bx в дужках х плюс 1 дорівнює 0. Х плюс 1 можна винести за дужки, і в дужках у вас залишається а на ось цю дужку, тобто ах квадрат мінус ах плюс а і плюс bx. Дужку х плюс 1 винесла, дорівнює 0. Коли ви будете ділити на х плюс 1, у вас залишиться ось ця дужечка. Це перший спосіб, а другий спосіб ми вчили ділити многочлен на многочлен. Тому можна ділити ось так стовпчик на х плюс 1. Ах куб плюс bx квадрат плюс bx плюс а ділити на двочлен х плюс 1. В результаті ви будете мати одне і те ж саме. Так, симетричні рівняння четвертого степеня. Якщо бачите, там були порівно коефіцієнти, так? Тут непарна кількість, знову ж вони є симетричні А і А, Б і Б, а С є несиметричним. Групують, а ділять на х квадрат, обидві частини ділять на х квадрат і групують. При тому, якщо ви поділите на х квадрат, отримуємо ах квадрат плюс bx плюс, тут вже х квадрат пропаде, плюс c, плюс, а тут, якщо ділимо на х квадрат, буде b поділити на х плюс а поділити на х квадрат дорівнює 0. І тепер можна погрупувати, бачите, а винести за дужки, маємо х квадрат плюс одиниця на х квадрат. Далі ось ці два з b групуємо і також виносимо b за дужки, х плюс b поділити на х, і плюс c дорівнює 0. А да, так, тут одиничка, одиниця на х. І тепер заміна така, як в нас була в попередньому випадку. Ось це ми позначаємо через t, тоді отут в нас буде t мінус t квадрат мінус 2. Ось ця дужечка. І маєте звичайне квадратне рівняння, яке легко розв'язується. Дробово-раціональні рівняння з параметрами. Ми з вами розглядали лінійні рівняння з параметром, а саме рівняння виду ax АХ дорівнює Б. Тому, хто призабув або не знав, будете дивитись це в темі, тема, яка в нас там була по рівняннях. Цілі рівняння. Цілі рівняння – це є тема 8. Так. Ну, сьогодні в нас будуть розв'язування рівнянь з параметром, тому ми на них зупинимось. Так, і це останнє. Обов'язково дивитись на область визначення, тобто при якому значенні х чи а це рівняння має чи не має розв'язків.